Ми зав'язані там, тому що потрібно повернутися додому.
I lose control because of you, babe. I lose control.
Що, як спуск?
When you look at me like this,
Вообще, короче.
something in your eyes makes me sing tonight.
Як, як це можна?
Сьогоднішній день ми вирощуємо на присадибних ділянках е, лікарські рослини. Місця дуже чисті, місця дуже гарні, роки, що менші, як кажуть наші соняшник на Я про царицю. І ще на цьому оце це сини придумали, це сини. Так?
Ну, то есть, типа, там газ і нагрівається, воно за рахунок цього йде, типа, як тепло.
Не, да, не розумію. Так, друзі, проходьте сюди. Значить, дивіться. Е, я за освітою економіст, бухгалтер, і получаємо таку, таку е, траву гіркоти. Тому ось так. І, е, і так практично кожна рослина у нас проходить свою е, таку доробку. Пакетиках подивимося. І тоді далі по, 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 по заходу, щоб це у нас було як мероприємство. Наверно, бо ми підбираємо.
Ні, система була
To find our love, a place where we can hide away. You and I we're just made to love each other now, forever and a day. I lose control
Відчуваєте місце сили?
because of you, babe.
Коли сказали секретне місце, я
Я вештав світом, шукав дивні квіти, з кожним наступним кроком Рахував роки твоїми ногами, знаходив занедбані храми, серце відлите в камені, легшало навпаки. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадує, мов позаду йдеш або дивишся на мене крізь світ. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все охоплено твоєю владою, за собою ведеш, вимальовуючи слід.
Кому не лень. І навіть розетка та продає. Труси жіночі калібр.
А він сміється. Добре, гарного відпочинку. Як гірочка?
А?
Як тобі гірочка?
Я б не видержав.
Езжу по селу так, у вас козел есть, у вас козел.
У мене також донечка біленька.
І пасіку таку завів для душі. Але Іра мене під, що давай будемо сотрудничати разом. Ну, пасіка, і всі ви знаєте, воно дуже важливо і для здоров'я, і полезно для здоров'я. Щоб брати мед від бджіл, треба їм допомагати. Якщо допомагати не буде, ну бджоли діляться на е, охорону, на має забрати. Вони, наприклад, запрополісовують бічку, в них.
Так, креп, креп, держите крепко в руке, если в земле, она уже не ест. Отламывать можно давать, в общем, как-то так, держите крепенько. Они не кусаются, зубы у них только на нижней челюсти, поэтому покусать вас точно не смогут.
А глянь, яка родинка.
Барабан.
О, Боже.
Всі там Його ви можете використати до завершення.
Ну,
А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це
Два слова, як вам підйом?
Ні, було цікаво. Два повороти я пройшла, е, задоволена результатом. Потім вирішила, що не буду свій організм і себе е, мучити. Е, цією, ну, досить австрійська бруківка все-таки вона моцна, так сказати.
Найкраще кавуни, я тут народився, виріс, пригодився. Це Україна, бро, я люблю її, щоб там не було, родитись тут нам повезло, лани, широко полі і Дніпро. Я так люблю наших людей, бо в їх серцях живе добро. Я з гордістю можу сказати, я з України, бро. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не
Подивишся на мені на сало похоже.
Да. Я працюю з цим молоком десять років, але я його ні разу не
то є ваше, а ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше, а ми Ukraine.
Чумаки відпочивають біля криниці.
Знають в цьому світі, це ж про нас, про красу наших дівчат вже є незлічена кількість цитат. Хоробрість наших воїнів, що до кінця завжди стоять. Любов до нашої країни, виразимо цих. Це Україна, бро.